Українська мова, уроки 5-6, частина 5. Тема уроку «Прикметник», роль прикметників у мові, правопис прикметникових суфіксів ськ, цьк, зік. Тема уроку з читання – драматичний твір Микола Томенко «Орел срібнокрилець». Налаштуємося з вами на урок української мови, прослухавши пісеньку, яка має назву «Прикметник».
Ознаки всіх предметів, смак, розмір, кольори. Зібрати у родину прикметники змогли. Усім про все розкажуть. Який, яка, яке? І чий, чия, чиє то, спитай лиш про таке. З іменником у парі прикметник зазвичай. Він рідший слой відмінок у друга позича. Без нього уявити не сила нам предмет. Для описів прикметник значний авторитет. Для описів прикметник значний авторитет.
Давайте з вами пригадаємо, що ж таке прикметник. Відкрийте сторіночку 75 у своєму підручнику. Попрацюємо з вами з картою знань «Прикметник». Пригадаємо, прикметник – це самостійна частина мови, що називає ознаку предмета і відповідає на питання який, яка, яке, які, чий, чия, чиє, чиї. Прикметники надають мовленню точності й виразності. Україна яка? Рідна, квітуча, благословенна, гостинна, співуча тощо. Прикметники змінюються за родами, числами й відмінками. Прикметник завжди стоїть у тому роді, числі та відмінку, що й іменник, з яким він пов'язаний. Наприклад, білий сніг, біла сукня, біле поле, білі поля, білими полями. Питання завжди ставимо від іменника до прикметника, полями якими – білими. Початкова форма прикметника – називний відмінок однини чоловічого роду. Наприклад, теплий – який, літній – який, міський – який. Прикметники можна утворити від іменників чи дієслів за допомогою різних суфіксів. Наприклад, козак – який козацький, глина – який глиняний, співати – який співучий.
У реченні прикметник здебільшого є означенням. Наприклад, виріс у лісі який? Гіллястий, міцний, поважний дуб. Поставте відео на паузу і відтворіть із пам'яті те, що ви запам'ятали. Дуже добре. Повертаємося з вами на 17-ту сторіночку. Перечитайте інформацію на ось такому невеличкому плакаті і запам'ятайте та назвіть якнайбільше прикметників. Прикметники надають мовленню точності й виразності. І тепер перечитайте найбільше прикметників та спробуйте їх запам'ятати. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Дуже добре. А тепер спробуйте доповнити наступні речення прикметниками. Почався який день? Запишіть свої прикметники. Яке сонце глянуло крізь які хмари? Також запишіть свої прикметники. Наприклад, можна дібрати такі прикметники. Почався який сонячний день? Яке яскраве сонце глянуло крізь які густі купчасті хмари? Дуже добре. Прослухайте вірш та у дужках напишіть число і рід прикметників, спираючись на інформацію із карти знань, де ми з вами пригадували. Прикметник – це частина мови, без неї нам не обійтись. Ти вслухай в слово пречудове, йому, як другові, всміхнись. Земля ласкава, люба, рідна, а сонце щире, золоте, а небо лагідне й погідне, життя прекрасне, дороге. А очі в мами добрі, ніжні, а голос чистий і дзвінкий, а руки теплі і надійні, а погляд сонячний, ясний. Спробуємо з вами написати у дужках число і рід прикметників. Наприклад, слово пречудове, пречудове, однина, середній рід. Земля ласкава, люба, рідна.
Так, це однина. Визначаємо тепер рід. Вона земля, вона ласкава, люба, рідна. Жіночий рід. Запишемо. А сонце щире, золоте. Так, це однина, середній рід, чудово. А небо лагідне й погідне. Знову ж таки однина і середній рід. А голос чистий і дзвінкий. Так, голос який чистий, який дзвінкий, голос він, це в нас чоловічий рід. Вжито в однині. Так і запишемо однина, чоловічий рід. Відкрийте свої робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, вправа 3. Запишіть останнє речення у робочий зошит. Давайте з вами подивимося, де ж у нас починається останнє речення. Так, а очі в мами добрі, ніжні, а голос чистий і дзвінкий, а руки теплі і надійні, а погляд сонячний, ясний. Перепишіть оце останнє речення, не дотримуючись віршованої форми. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Чудово! Тепер закриваємо тоненькі зошитки, сторіночка 17 у підручнику. Напишемо з вами виділені прикметники з віршика з іменниками погляд, серце, усмішка. Знайдемо з вами виділені прикметники у вірші. Добрі, ніжні. Поставимо з вами, поєднаємо із іменниками погляд. Так, наприклад, ніжний погляд. Запишемо з вами це словосполучення. Серце. Добре серце. Так, запишемо словосполучення. Усмішка. Ніжна усмішка. Так, запишемо з вами ці словосполучення. А тепер у кожному словосполученні позначте закінчення прикметників. Ніжний погляд, ніжний закінчення «ий». Добре серце. Добре закінчення «е». А ніжна усмішка.
Ніжна. Закінчення А. Так. Як ви думаєте, чому у кожному слові у нас різне закінчення? Так, тому що кожне слово має інший рід. Дуже добре. Перегортаємо сторіночку. Сторіночка у нас 18. Попрацюємо з вами з навчальною одиницею. Прочитайте навчальну одиницю разом із диктором. Підкресліть інформацію, яка для вас є новою. Увага!
Прикметники змінюються за родами, числами й відмінками. Прикметник завжди стоїть у тому роді, числі й відмінку, що й іменник, з яким він пов'язаний. Білий сніг, біла сукня, біле поле, білі поля, білими полями. Питання завжди ставимо від іменника до прикметника. Полями якими? Білими. Початкова форма прикметника – називний відмінок однини чоловічого роду.
А тепер поставте відео на паузу, прочитайте навчальну одиницю два рази, а на третій раз відтворіть із пам'яті. Дуже добре. Попрацюємо з вами з наступним завданням. Прочитайте речення. Покажіть стрілочками зв'язок між іменниками й прикметниками, усно поставивши питання, а потім напишіть прикметники у початковій формі. Коли віхола обгортала землю білою ковдрою, а квіти вересу спали під пухнастими сніговими заметами, сосни стерегли ліс. Знайдемо з вами іменники, які пов'язані із прикметниками. Так, білою ковдрою. Пригадаємо, що питання ми ставляємо від іменника до прикметника. Так, ковдрою якою? Білою. Покажемо з вами зв'язок. Яке в нас буде головне слово? Ковдрою, так, а від нього залежне білою. Покажемо цей з вами зв'язочок. Ковдрою якою? Білою. Знаходимо з вами ще словосполучення іменника і прикметника.
Так, під пухнастими сніговими заметами. Знову ж таки ставляємо питання від іменника до прикметника. Заметами якими сніговими, якими пухнастими. Так, бачимо, що до цього іменничка відносяться аж два прикметники. Поставимо з вами і стрілочкою покажемо цей зв'язок. Заметами – головне слово. Заметами якими сніговими, заметами якими пухнастими. Можемо показати стрілочкою під низом. Чудово! А тепер спробуємо прикметники білою, пухнастими, сніговими поставити у початковій формі. Пригадайте, початкова форма прикметника – це називний відмінок однини чоловічого роду, тобто, який відповідає на питання «який?». Білою який? Білий, так, сніговими який? Сніговий, пухнастими який? Пухнастий. Чудово! Запишемо з вами ці прикметники. Молодці! Попрацюємо з вами з наступною навчальною одиницею. Давайте з вами зачитаємо її разом із диктором.
Прикметники можна утворити від іменників за допомогою різних суфіксів. У суфіксах прикметників ськ, цьк, зьк, богатирський, козацький, запорізький завжди пишемо знак м'якшення. Перед суфіксом ськ знак м'якшення пишемо лише після «л». Польський, янгольський, хоч янгол, але уманський, хоч Умань.
А тепер спробуйте відтворити цю навчальну одиницю з пам'яті. Два рази прочитайте про себе, а третій раз спробуйте відтворити. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Дуже добре. Тепер застосуємо цю навчальну одиницю на практиці. Попрацюємо з вами з наступним завданням. Прочитайте словосполучення, виправляючи помилки. Вінницька область. Правильно, пропущений м'який знак, тому що ми знаємо, що суфікси ськ, цьк, зьк завжди пишемо з м'яким знаком.
Київська кав'ярня. Так, тут ми бачимо аж дві помилки. Перша помилка – пропущений знак м'якшення у суфіксі «ськ». І пропущений апостроф, так, у слові кав'ярня. Пригадуйте, коли ми пишемо апостроф? Після губних б ф перед яю є ї. Чудово! Наступне словосполучення – турецький візерунок. Чудово! Знову ж таки суфікс «цьк», у якому пишеться знак м'якшення. Одеськими вулицями. Те саме правило – пропущений знак м'якшення у суфіксі «ськ». У львівських друзів. Так, у львівських друзів суфікс «ськ». А тепер поставте відео на паузу та побудуйте звукову модель виділеного прикметника. Так, виділений прикметник «київська». Побудуйте зараз самостійну звукову модель цього слова. Давайте з вами перевіримо. Якщо у вас така сама модель, поставте плюсик. А тепер усно складіть питальне речення із одним зі словосполучень із попередньої вправи. Поставте відео на паузу та складіть своє питальне речення. Чудово! Молодці! Сьогодні ми з вами спробуємо виконати фонетичний розбір виділеного іменника у словосполученні «Київська кав'ярня» за алгоритмом на 78-й сторіночці. Відкрийте 78-му сторіночку, розглянемо з вами алгоритм фонетичного розбору. Розбір іменника як частини мови. Перше – аналізоване слово. Друге – питання. Третє – початкова форма, тобто називний відмінок однини. Четверте – частина мови. П'яте – істота чи неістота. Шосте – власна чи загальна назва. Сьоме – число. Восьме – рід. Дев'яте – відмінок. І десяте – яким членом речення виступає. Сьогодні ми з вами спробуємо розібрати виділений іменничок кав'ярня. Ми його розберемо усно, але на екрані це буде демонструватися для того, щоб ви побачили, як саме відбувається виконання фонетичного розбору іменника. Отже, аналізоване слово кав'ярня. Питання ставляємо. Так, питання що? Початкова форма – це називний відмінок однини. Так, початкова форма кав'ярня. Четверте – частина мови. Так, це іменник. П'яте – істота чи не істота? Це назва неістоти, чудово. Шосте – власна чи загальна назва? Молодці, це загальна назва. Сьоме – число. Так, це однина. Восьме – рід. Молодці, це жіночий рід. Дев'яте – відмінок. Так, називний відмінок. І десяте, яким членом речення виступає. Тут у нас просто словосполучення. Ми можемо написати, що це у нас підмет, кав'ярня. Але надалі ми будемо аналізувати іменники саме із речення. І коли ми будемо з вами записувати фонетичний розбір іменника, ми будемо писати не по пунктах 1, 2, 3, 4 і так далі, а ми будемо писати через кому. Повертаємося з вами на 19-ту сторіночку і одночасно відкриваємо робочі зошити. Запишіть вправа 8. Перегляньте презентацію зі словниковими словами. Відтворіть словникові слова, які ви запам'ятали, та запишіть у робочий зошит.
Метал, ноутбук, юннат, акваріум, вокзал, коридор.
А тепер запишіть словникові слова у робочий зошит.
Дуже добре. Сьогодні ми з вами ознайомимося з новим правилом, яке потрібно обов'язково запам'ятати. Прочитаємо з вами навчальну одиницю. Якщо основа іменника закінчується на х, ш, с, уживаємо суфікс «ськ», а кінцеві букви основи х, ш, с не пишемо. Наприклад, чех – чеський, латиш – латиський, товариш – товариський, Одеса – одеський, Залісся – заліський. Але в цьому правилі є винятки. Казах – казахський, шах – шахський. Це два слова, які потрібно запам'ятати, які в нас не підпадають під загальне правило. Отже, ще раз, якщо основа іменника закінчується у нас на літери Х, Е, Ш, С, то ми уживаємо суфікс «к», а ось ці кінцеві букви основи їх не пишемо. Поставте відео на паузу, прочитайте навчальну одиницю два рази, на третій раз спробуйте відтворити з пам'яті. А тепер спробуємо застосувати це правило на практиці. Запишіть у робочому зошиті вправа 9. Спробуємо з вами утворити та записати прикметники від іменників за допомогою суфікса «ськ». Наприклад, Полісся, який поліський. Ну що ж, спробуємо. Миколаїв. Дивимося, в нас не закінчується основа на ось ці три літери, тому ми просто додаємо суфікс «к». Так, Миколаїв, який? Миколаївський. Чудово! Давайте запишемо. Калуш. Так, Калуський. Запишемо з вами. Вільнюс. Молодці, Вільнюський. Одеса. Одеський. Чудово. Карпати.
Карпатський. Дуже добре. Завод, заводський, студент, студентський. Дуже добре, молодці. Закриваємо свої робочі зошитки. Сторіночка 19 у підручнику. Виконаємо з вами вправу влучність. Поставте відео на паузу та спробуйте самостійно її виконати. Допишіть слово і запишіть його. Давайте з вами перевіримо. Перше. Познач рядок, у якому всі слова прикметники. Всі прикметники у нас позначені у рядку П. Вічний, яскрава, синє, заячі. Друге. Укажіть рядок, у якому всі прикметники відповідають на питання чий, чия, чиє, чиї. Та виправте помилку. У якому рядочку всі прикметники відповідають на питання чий, чия, чиє, чиї? Правильно, у рядочку Р. Чий мамин, чия бабусина, чиє Андрійкове, чиї лелечині. Подивимося, де допущена помилка. Так, у слові лелечині, а потрібно лелечині. Дуже добре. Третє. Укажіть речення, у якому зв'язок між іменником і прикметником показано неправильно, та виправте помилку. Правильно, у рядочку «и», який тонкий, що лід. Ми знаємо, що навпаки у нас зв'язок показується від головного слова до залежного. Головне в нас слово іменник, адже від іменника ставляється питання до прикметника. Лід який тонкий. І останнє. Укажіть рядок, у якому всі прикметники записано правильно. Так, у рядочку К. Уманський, Львівський, Подільський. А тепер давайте ми знайдемо три помилки.
Так, у слові польський пропущений знак м'якшення, суфікс «к». У слові український, навпаки, написаний зайвий знак м'якшення після «н». І у третьому рядочку у слово одеський лише одна літера «с». Яке в нас вийшло слово? Так, може бути слово прикметник. Які навчальні одиниці ви сьогодні запам'ятали? Молодці! Чудова робота!